Сьогодні з вами приготуємо повітряні сосиски в тісті. По такому рецепту тісто просто неперевершене, м'яке, пухке і просто тає у роті. До миски вливаю тепленьку водичку, додаю цукор та сухі дріжджі. Також всипаю трішки борошна. Перемішую і залишаю на п'ять-десять хвилин, щоб дріжджі запрацювали. Через десять хвилин вливаю олію. Знову ж перемішую і починаю поступово додавати просіяне борошно. Замішую м'якеньке еластичне тісто. Запрошую вас підписатися на мій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові рецепти. Якщо сподобається відео, підтримайте його лайком. Ось таке м'якеньке тістечко, я викладаю його в миску, накриваю плівкою і рушником і залишаю в теплому місці на годину до повного підняття. У мене пройшло сорок хвилин. Тісто гарно піднялося, тільки подивіться, яке воно ніжне, м'яке, пористе. Я його трішки обминаю. Тісто потрібно поділити на п'ятнадцять шматочків. Кожний шматочок я підкачую в кульку і цим кулькам даю трішки відпочити, накривши їх плівкою, щоб вони не підсихали. Тепер кожну кульку потрібно розкатати в тонкий жгут. Цим жгутиком я і буду намотувати нашу сосиску. Намотувати потрібно не туго, щоб тісто при випічці не розірвалося. Саме головне – закріплювати края з двох сторін. Підготовлені сосиски викладаю на пергамент, накриваю плівкою і даю їм підійти півгодини.
Через півгодини змащую сосиски яйцем і відправляю в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Як тільки сосиски зазолотяться, їх можна діставати. Бажаю вам смачного!